Ідеологія військового П Д Ф О, я говорю про нашій громаді, вона в першу чергу направлена для того, щоб більше цього, більше п'ятдесяти-шістдесяти відсотків цього ресурсу ми направляли безпосередньо військовим частинам допомогу. Десь живими коштами, десь закупляли дрони, тепловізори, пікапи, комплектуючі засоби зв'язку. Але військове П Д Ф О – це і реабілітація, військове П Д Ф О – це допомога учасникам бойових дій, військове П Д Ф О – це компенсація пільгового харчування, військове П Д Ф О – це лікування учасників бойових дій. Звичайно, кожна поїздка, то, що я і раніше говорив, коли приїжджаєш хлоп-, до хлопців на передову, куди ти можеш доїхати, або на К С П, хлопців єдине питання, чи ви надалі будете допомагати. І саме головне, коли забирається військове П Д Ф О, наприклад, дев'яносто шість мільярдів гривень – це за п'ятнадцять місяців, це за три місяці двадцять третього і за дванадцять місяців, за дванадцять місяців двадцять четвертого року. Це біля ста мільярдів. Звичайно, що половина суми буде на закупівлю, відповідно, або виробництво дронів, або іншого. Але би хотілося, якщо ці кошти забирають, забрали вже від місцевого самоврядування, щоб вони оперативно появилися у вигляді закупівлі або виробництва дронів тому, з чим хлопці звертаються. Бо ми, коли в нас були військові П Д Ф О кошти, ми кожного місяця закупляли по десять-п'ятнадцять дронів. Зараз ми не маємо цього ресурсу, а хлопці далі звертаються. І за допомогою них, цих дронів, за допомогою всього того, що ми закупляли на протязі практично двох років війни, вони утримували фронт. Хто утримав Україну? Саме перші місяці, перші тижні. Це закупівля дронів, це закупівля пікапів, це формування сил оборони, це побут, це харчування, все те, це військова форма. Аж потім, коли все стало на промислові військові рейки. Коли забрали П Д Ф О, я переживаю, щоб не було то провалля, для того, щоб провалля не утворилося на лінії фронту. Бо в нас забрали кошти, а той фінансовий ресурс, який має дойти до тих речей, які сьогодні закупляються до хлопців, можливо, ще не дійшов. Тобто хлопців потрібно оперативно сьогодні підтримувати. Кажуть військовим, ви не звертайтеся до місцевого самоврядування, до мерів, а ніхто не каже, до кого вони мають звертатися. Щоб оперативно, ну кожна поїздка – це дрони, це автомобілі, це тепловізори, це генератори, це акумулятори. Якщо ми це закупляємо зараз на власних приватних коштах, на кошти одноденних заробітків, що буде завтра, коли і цих коштів не буде? Звичайно, що цих сто мільярдів гривень мали би промислово налаштувати на виробництво дронів і на е, потребу те, що ми надавали як місцевому самоврядуванню. Чи воно так вийде? Я надіюся, що вийде. Якщо оперативно не буде швидкого переходу з коштів П Д Ф О від місцевого самоврядування до державного бюджету, може бути, не дай Бог, е, різні ситуації. Не хотів би говорити про послаблення обороноздатності країни, але хотілося б, щоб ці кошти ще більше працювали для того, щоб хлопці мали те, що вони просять.